Яніка, я теж дуже радий тебе бачити. І зрозуміло, що ми зараз проводимо наш телемост Львів-Таллін не просто так, а тому що хочеться поділитися думками з приводу голосування в Конгресі, ну, принаймні, поки що в Нижній палаті, але тим не менше, як то кажуть, зрозуміло, що рішення буде ухвалено. Привіт, Яніка.
Привіт! Сьогодні ми не тільки Львів, Таллін, але я думаю, що вчора вечором ми всі були Львів, Штати, Таллін, Штати, всі слідкували, що чи на, як сказав Черчилль, чи на кінець Штати зроблять правильне рішення, коли вони випробували все інше. Слава Богу, цей час наступив, що майже вітаю, ще вівторок у Сенаті буде голосування, але, ну, думаю, там точно має все пройти гарно, тому бо там вже не було якби критичного моменту, всі чекали на Палату представників. Тобто чекаємо на зброю, не тільки на голосування.
А, Яніка, я розумію, що от о, у нас такий піднятий настрій, і я якраз перед тим, як нас натиснути на кнопку РЕК, як казав, що зараз за допомогою Старлінків в окопах дивилися це голосування, і чому? Зі сльозами на очах, тому що люди розуміють, що буде, якщо не буде цієї зброї. Ну от мені в пропозиції Майка Джонсона що подобається, що він вписав в свій законопроект, який він вніс і який вже проголосований, цей пункт про стратегію. От на твою думку, Захід в цілому, ну і Сполучені Штати як найпотужніша сила цього Заходу, вони мають якось змінити підходи до цієї війни?
Мені здається, риторика вже міняється, та міняється починаючи навіть з Європи. Хоча республіканці ж давно казали, що вони хочуть бачити у цьому пакеті також стратегію Штатів, щоб Штати сказали би, що вони очікують цієї війни, і що Штати на кінець сказали би, що війна має закінчитись не просто якби закінчити, але закінчитись перемогою України над Росією. І вони ж уже з кінця минулого року це казали, що хочуть бачити якби цей меседж частинкою пакета. Але риторика в Європі, я сказала би, міняється вже, може, півроку. Тоді, коли почали казати про це, що поразка можлива. Тобто спочатку ж було якби табу на слово поразка. В сенсі, що була ейфорія, контрнаступ, все вийде, і ніхто, і, і був такий позитивний фон. А коли почали казати вже, що поразка можлива та війна в Європі можлива, і що треба робити щось для цього, щоб це не, ви, не пішло б так, то ця риторика стала мінятися і в Європі, і в Штатах. Тобто, мені здається, дуже якби для цього, щоб як це, вилікуватись, треба спочатку признати діагноз і сказати, що ми хворіємо і треба лікувати. І це з цією стратегією Штати також признали, що, що так, що треба висловити, що таке поразка, що таке перемога, як ми бачимо цю перемогу. І, і це дуже важливий меседж, бо зрозуміло, що це стратегічна ціль, щоб Україна перемогла би.
Ну, а як ти думаєш, знову ж таки, я тут без ілюзій, ми ж, як то кажуть, дорослі люди, ну от стратегія, їх же, їх, їх же може бути два варіанти. І військове керівництво, в тому числі Естонії, чудово розуміє, що можна якби зупинити наступ Російської Федерації, це вже теж буде для нас колосальний успіх, це треба наголосити. Або, відповідно, ну, спалити Білгород, щоб іншим росіянам було, як кажуть, там неповадно лізти в інші держави. От як ти думаєш, от до чого все ж таки будуть, будуть схилятися? Бо, бо від поставленої задачі якби <laughs> залежить зброя, яка буде надана, ну і інші ресурси.
Мені, чесно кажучи, не дуже подобається ця риторика, коли е, треба перемогти, от вам зброя, зброя, але давайте все ж таки не бити там по е, нафтосховищам, е, і давайте все ж таки трошки обмежувати, як ми будемо вигравати. Що мені здається, трошки все ж таки <clears throat> займе час, поки зрозуміють, що в цьому пакеті мають бути і атакамси, мають бути зняті обмеження, навіть якщо будуть там рости ціни на ринку нафти, що не факт ще, чесно кажучи, що це настільки впливає, наскільки це використовується демагогії, що поки не буде зняти обмеження, це буде таке: Україна має перемогти, крапка. А, але мені здається, що мало цих держав, які мають стратегічний план, як це має виглядати. І тому знов ми торкались пару ефірів назад естонської стратегії, яка казала, що що для цього треба, і навіть прорахувала, і ми навіть ставили цю ссылку в якомусь ефірі, що для цього потрібно стільки та сто п'ятдесят п'ятиміліметрових, стільки там патріотів і так далі, і так далі. Тобто, все ж таки Штати сказали, що це важливо, що Україна переможе, але плану, мені здається, все ж таки немає ще. Все. Але, ну, знову ж повертаючись <clears throat> навіть до цього, що зараз, коли виділили ці шістдесят мільярдів, мені здається, важливо зрозуміти, що це означає. Що, е, що це не означає, що нам завтра перерахують кошти шістдесят мільярдів, що, може, комусь здається.
Ну, там же, там, ну, так а що, там, там же як такого бабла майже не буде.
Що давай поговоримо про це.
Там тільки на, на підтримку певних статей бюджету. І ці всі гроші, насправді, вони абсолютно прозорі для, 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 да, я не знаю, для будь-якого там третього секретаря американського посольства. Вони ж бачать, куди вони перераховуються. А що ти...
А це, мені здається, це ти турбуєшся цим. Я хотіла сказати про інше.
Давай про інше, давай про інше.
Я розумію, що тебе турбує потенційна корупція і що всі бояться її, але я не про це. Я...
Не в цьому випадку, от правда, не в цьому випадку. Я не, я не чув, щоб хтось, умовно кажучи, там, вивіз сто п'ятдесят п'ятий снаряд з зони бойових дій і поклав десь собі на горищі.
Ото.
Хоча,
Ні, слухай, ніхто не казав про корупцію, окрім Вікторії Спарц, яка сама з Чернігова, і каже, не давайте фінансову допомогу. Але, ну, добре. Тут я хотіла сказати це, що, е, що дуже важливо, що так, приблизно вже десять мільярдів йде на фінансову допомогу, і це нібито кредит, там, який може бути погашений, в сенсі, е, можна і забути, що його давали, якщо президент так вирішить колись. Але щоб ми розуміли, що зброєння же теж, якби це зовсім не п'ятдесят мільярдів, які залишаються на все зброєння, але з цього ж поповнюються і склади Пентагону, які вже видали зброю, більше там двадцяти мільярдів. Це також е, закупка озброєння е, в Штатах, там чотирнадцять мільярдів. Це трошки ще складів, тобто в озброєнні у нас приблизно залишається трошки більше двадцяти мільярдів. Що коли здається, що там шістдесят всі буде поступати в Україну, то, чесно кажучи, це а, також частина залишиться в Штатах, і велика частина. Тому, бо з одного боку поповнюються свої а, склади, з іншого боку а, закупаються у штатських а, компаній ця зброя, що важливо. І третє, це передається із своїх складів Пентагону ще зброя. Але дуже цікаво, мені здається, прецедент зробила Данія, хоча б маленька сума, двадцять вісім там мільйонів, але все ж таки, що підтримала це, що купляти зброю українських а, компаній, тобто українських вже а, різних, там, я розумію, дрони і, і інших компаній. Тобто, що, мені здається, це важливий прецедент, що не тільки підтримувати е, своїх виробників, але також українських виробників. І я надію, що і це буде такий далі прецедент, що в Україні будуть закупляти українську зброю для України.
а що ти думаєш з приводу цього законопроекту, поки що, який, вочевидь, стане законом про конфіскацію російських активів? Я просто до того, що от розширю просто питання.
О.
Виходить так, що бабла купа. Бабла на Заході, в принципі, багато, є російські гроші, є західні гроші, а на стратегії все одно перемоги, я так розумію, що її досі немає. І розуміння, що, що робити далі. Ну от добре, що чекають оці заморожені російські бабулети?
Ну, ти кажеш, бабла купа, і вона нібито і купа, але не в Штатах. <laughs> Ця купа знаходиться в Бельгії. Тобто штат, в Штатах не така вже і купа. В Штатах приблизно, може, вісім мільярдів заморожених активів Росії. Але це також дуже важливий прецедент. Тому бо Європа завжди, ну не завжди, але дуже часто чекає на Штати, що який сигнал пода-, подадуть, подадуть Штати. Тобто там, коли, якщо пам'ятаєш, йшла мова про леопарди, ми не будемо давати хай Штати спочатку, тоді потім про Таурус, ми не будемо хай, давайте атакамси спочатку. І цей прецедент, що давайте спочатку Штати, а потім Європа. І в цьому сенсі це важливий сигнал, навіть якщо а, Штати вирішать а, заморозити і не тільки, але й відібрати і передати Україні ці вісім приблизно мільярдів доларів, які а, заморозені в Штатах, це вже дуже важливо, тому бо може тоді все ж таки Бельгія теж вирішить трошки швидше рухатись, в сенсі, що в Бельгії в Євроклірі приблизно сто дев'яносто мільярдів а, <clears throat> російських активів. І з них вже отримали приблизно чотири мільярди прибутку. І вирішили вже в свій час, що цей прибуток треба передати точно Україні, там для озброєння і так далі, але його ще не передали. І цей прибуток теж накопичується, накопичується. Тобто тому, мені здається, це не просто про вісім мільярдів від Штатів, але також про поштовх, щоб могли би і інші держави потихеньку рухатись на цей рахунок.
Угу. Ну, будемо дивитися. А в Естонії скільки заарештовано російських активів? Вибач, мені здається, просто так виходить, що сама рішуча держава в Європейському Союзі і в НАТО – це якраз Естонія, Латвія і Литва. Ну, не держава, а держави.
Ну, занадто мало, в десятках мільйонів. Тобто <laughs> ми не кажемо про мільярди, на жаль, ми не, не Люксембург і не Бельгія.
Угу. Угу, угу. Це просто так прикольно говорить про геній Володимира Путіна. Він так хотів війни з, з НАТО і зберігав <laughs> сотні мільйонів євро на, в НАТО. А, ну, от, ну, ну, як це пояснити?
І ще й в доларах теж зберігав, скажімо так.
Угу.
А, до речі, про Путіна, там же у його жінки е, в минулому забрали у Франції віллу, е, якраз на рахунок цього, що вони не могли доказати, звідки гроші. Тобто там уже торкається все ближче і ближче і е, самого нелегітимного е, це заморозення активів.
Ти хочеш сказати, що коли Людмила Путіна ем, надала, надала довідку, де було написано, це мені е, купив колишній чоловік, а, а вони кажуть, а хто це, цей Путін? Кстати, а хто цей Путін зараз, якщо довідку цю не прийняли?
Ну, от. А ПАСЕ же сказав, що Путін ніхто зараз. На цьому ж тижні проголосувала ПАСЕ і сказала, що Путін нелегітимний. Ну, на жаль, це не означає, що там було б якісь, що далі це буде торкатись чогось юридично, на жаль, не буде юридичних якби наслідків, але все ж таки це знов дуже важливий сигнал, в сенсі, що якщо ти порушуєш всі правила ігри і виборів і так далі, то давайте ми не будемо далі грати в цю гру і будемо називати тебе Володимир, Володимир, не Володимир, Владимир Путін. <laughs> І, і це знову ж таки скоріше сигнал, який не має наслідків, але про наслідки все ж таки Гаага плаче досі. І е, коли ПАСЕ сказали, що Путін нелегітимний, то вони е, перерахували чому, і в сенсі, е, що тому, бо він там е, провів вибори неправильно, там не зовсім сказали, що вбив Навального, але там майже вбив Навального. Але забули додати про це, що Путін і е, в Гагі е, чекають на нього за це, що він крав українських дітей. І дуже пишаюсь цим, що можу також трошки допомагати українському омбудсмену повертати, наскільки можливо, цих дітей шукати а, і повертати до України. Тому мені здається, що там стільки причин а, питати, а Путін це хто? Путін це військовий злочинець.
Да, в, в Харкові, да не тільки вже в Харкові, точно знають, хто такий е, Володимир Путін. Ну, а що виходить? От е, багато якби таких і символічних рішень, і несимволічних щодо е, арешту активів і надання Україні зброї. То от давай все ж таки спробуємо якось е, ну, подивитися вперед. Це е, нова холодна війна за цією територією.
Ой, та холодна війна вже йде давно. І все ж таки холодна війна — це ж означає гібридна війна. І в сенсі, що так, що е, нема е, військ Путіна в Європі, це не означає, що війна не триває. Все ж таки, якщо ми дивимося, як тут перерізають кабеля в морі, як тут різні е, там нападки на е, різних опозиціонерів із Росії і так далі. І дивлячись на інформаційну війну, я, куди же витрачає Путін там сотнями мільйонів в прямому сенсі, то це вже холодна війна. І, і я думаю, що вона триває вже майже з цього часу, коли почалась війна в Україні чотирнадцятого-п'ятнадцятого. Тобто, так.
Це бачиш, бачиш, ні, я, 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 мабуть, неправильне питання задав. Я вже так от подумав, що а, фронт зупинився, ну, зрозуміло, ніяких документів підписано не буде вже, ну, це очевидно. І от далі, як з цією територією будуть вибудовуватися стосунки. І слухай, Яніка, поясни мені, будь ласка, чи чула ти щось про те, що Віктор Орбан купив телеканал Євроньюз?
Ні, не чула. В сенсі, ні, скажімо так, я чула, але не бачила, щоб це було би якось доказано. В сенсі, що чи це просто такі чутки, але офіційно, щоб було б підтвердження цього, я не бачила, але не здивувалась би, що він цього хотів би.
Бо такі з'явились такі моменти, що от тут хтось почав дивитися, і, наприклад, вони там, вони ж повторюють ці сюжети новинні, і, наприклад, вони дуже їм сподобався раптом синхрон, коли сидить Ріббентроп, Сергій Лавров, і розповідає, що ми хочемо переговорів, це Зеленський не хоче перемовин. І от я просто думаю, якщо вони на багатомільйонну аудиторію повторюють цю тезу, по-перше, сам факт того, що ця, це взагалі то, той самий військовий злочинець, ну, в прямому сенсі впливають на мозок європейських громадян, це не видає, не видається якоюсь, я не знаю, ну, необачністю. Хотів інше слово використати.
М. Ну, так вона є, але тут з демократією є і свої проблеми. Тобто <laughs> це не ідеальна система, і вона передбачає е, якби свобода слова. Е, і тут дуже деколи складно з цим, що е, зрозуміти межу, де це якби просто е, вільна преса, а де це пропаганда. І я за це, що все якби російськомовне закрити е, трансляцію на Європу, абсолютно, тут навіть питань нема. Але дуже часто це ж робиться більш хитро. Тобто не напряму так, що Росія молодці, а більш так впливають через такі, все, все не так однозначно. І, до речі, вже зараз Естонія думає, чи можливо заборонити російську церкву в Естонії, наприклад. Тому також, що вона використовується
Московських попів треба гнати.
папів та гнати, але церкву як таку може теж. <laughs> Тобто якраз якщо попів вигнати, прийдуть нові. Але якщо церкву як таку, якби, як руку агресора заборонити, це інше. Але зараз якраз шукають якби юридичні такі можливості, як, як і чи можна, наприклад, заборонити, розуміючи, наскільки великий вплив має церква також на ці думки та якби розуміння ситуації. Тому тут також борються з пропагандою по-різному.
А, у мене, знаєш, ну, я свою думку висловив, що російська церква це не нічого спільного з Богом немає, і це виключно, виключно політичний важіль Російської Федерації, військово-політичний важіль, насправді. Бо вони спочатку людям в Україні або в Естонії розповідають, що треба молитися на маньяка, тобто Владимира Путіна, а, а далі приходять їх танки. От, власне, все. Тому Це не церква, ось, а відділ Еф Ес Бе. Я хочу в тебе попитати, знаєш, про що? От навіть Сергій Лавров, про якого ми згадували, він, і у нього питали, у нього питали про дуже агресивного командувача силами оборони Естонії Мартіна Херема, який, власне, сказав, що в разі чого ми будемо, якщо русня полізе, ми будемо наносити ураження по російським регіонам. Так от, як ти думаєш, зі Сполучених Штатів дзвонив Джейк Салліван з питанням, чи не занадто ви ескалюєте ситуацію там у себе на півночі?
Я думаю, що не дзвонив тому, бо вони вже звикли до Херема, якого я, до речі, дуже поважаю. В сенсі він завжди був такий дуже прямолінійний, прямо так дуже, і я не, я не думаю, що хтось там міг би йому телефонувати. Він такий естонський, я розумію, що Естонія маленька держава, але все ж таки, якби і в Євросоюзі, і в НАТО вона одна із членів. І там дуже працює також такий демократичний принцип, що краще якби, ну, не вчити жити в доброму сенсі. Що якщо Герем так сказав, то, мабуть, йому більш видно за кордон, який через Естонію йде. Але Герем для естонців такий а, генерал. Тобто дуже його поважають в Естонії, наприклад, дуже поважають це, що він прямо каже, що він думає і якби стоїть за інтереси Естонії. І а, він самий а, високий а, військовий, який в Естонії будь-коли був. Тобто, якщо є там а, генерал-лейтенант, генерал-майор, то він просто генерал. І чотири зірки якби найвищі, як в Естонії. Тому, навпаки, якби думаю, що до нього є і повага, і до цього, що Естонія е, і розуміла, і розуміє реальні ризики, і, і як з ними боротися, і дивлячись, що Естонія вже, вже один раз перемогла Росію колись в історії в війні. Також Фінляндія все ж таки якби відстояла Фінляндію, віддала частинку території, там п'ятнадцять відсотків в, в е, війні за свою свободу, але все ж таки, ну, мені здається, ніхто не телефонував. Я можу запитати у нього, але мені здається, ніхто не телефонував.
Ну, та запитай, скажи, що твої українські друзі цікавляться, якби, чи, ну, от, бо це питання, воно ж начебто таке трохи жартівливе з мого боку, але насправді це не так. Я що маю на увазі? Всі ж в Естонія точно порівнює хід бойових дій, дивиться в, в, на Україну не просто тому, що, тому що нам співчувають, бо ви теж сусіди, як то кажуть, що найближче, бо сильно об'єднує Естонію і Україну, кончений, вибач, сусід.
Ну, да, саме це правильне слово я вибрав. І е, естонці в даному випадку, вони ж якраз і не, і не бояться називати речі своїми іменами, в тому числі в плані, що якщо на, до тебе йде ворог, то треба вбивати його на російській території, а не тільки на своїй. І от моє питання до тебе, от як ти вважаєш, все ж таки оцей от підхід, що от в рамках формування цієї стратегії війни далі він зміниться, що, що росіян, якщо він в військовій формі, його можна і потрібно вбивати в першу чергу на російській території. Чи от буде оце далі, от це от, не ескалація, Джек Салліван, там, білий прапор, американський прапор, там, ну і так далі.
Ну, ще не білий, не треба.
Я, я, я обмовився.
Білий прапор це був у, у нашого папа головного, ну, папи. Е, добре, е, ні, я боюсь, що все ж таки залишаться ці лінії, що е, дронами та ракетами можна, але заходити на територію, я думаю, що все ж таки ніхто не буде. Е, тому бо
Ти про естонців чи про українців?
я задумалась. <laughs> Я скоріше про НАТО. Про українців я тут не настільки впевнена, але, але я думаю, що там якраз і йде ця лінія для НАТО червона, що е, все більше дозволяють своєю зброєю бити по російським об'єктам, але не boots on the ground, як кажуть Штати, але без цього, що входити на територію.
Угу. Угу. Це, мабуть, щоб не забруднити ці бутси з цією е, метою.
Ми зрозуміли.
Я, я, я до того, що в, в сучасному світі е, захоплювати, коли взагалі-то до повномасштабного і взагалі до війни кордони, ну насправді вони були відкриті для росіян в тому числі, тільки кончені ідіоти могли почати війну. І, власне, це призвело і до обвалу всіх і авіасполучення, ну і так далі, і так далі. І я про те, що дійсно бруднити свої чоботи на російській території немає жодного сенсу.
До речі, про що ми, якщо ми кажемо про Росію, то я думаю, що а, все ж таки важливо і це, що гроші закінчуються на це, щоб е, е, вести таку війну. Може рік, може пару максимум, але одна, один наратив вже, якщо ми кажемо про пропаганду, один наратив, що Росія може безкінцево вести цю війну, що також, до, як і просто пропаганда наратив, дивлячись, що тут навіть валютний фонд сказав, що в Росії є економічний е, ріст. Окей, є на рахунок цього, що вони е, використовують свої е, там буферні гроші, в сенсі, які накопичили за останні десять років, та витрачають їх на війну, але також все ж таки ресурси закінчуються. І закінчуються в сенсі, що нових кредитів Росії ніхто не дасть, навіть Китай, мабуть. І е, резерви, як такі, вже залишились з них е, ліквідних активів вже не так вже багато. Кажуть, що там на, на рік війни може... Зрозуміло, це не означає, що зупиниться війна, на жаль. Це означає, як там в анекдоті, так, що папа, ти що, будеш менше е, пить? Ні, ти будеш менше кушать. Що це не означає, <laughs> синок, що це, на жаль, не означає, що зупиниться війна, це, на жаль, означає, що буде все, ну, не на жаль, але, але це означає, що буде все складніше, якби в всіх інших сферах, що будуть там економити на, на медицині, на інфраструктурі ще більше і так далі.
Синок.
Але все ж таки, що російські ресурси теж не безкінцеві і обмеження.
В завершенні нашої бесіди я хочу зацитувати Олафа Шольца, який сказав, що навіть у держав, які контактують і союзничають з Рашкою, у них там нема людей, хто б вірив в те, що ця війна Росії проти України має взагалі якийсь сенс для, для, для Росії як держави, ну і людей, які там ще досі проживають. От як ти думаєш, от розуміння того, що ну це ж, це ж виключно ідіотія, те, що вони роблять, кровава, страшна, але тим не менше. Воно якось дійде туди, чи придеться їх всіх разом з естонською армією просто завалити?
Мені здається, що це сила пропаганди, що якщо нові дози вже не поступають, то дуже швидко можна переконати все ж таки, що це нікому не потрібно і так далі. Поки нові дози пропаганди поступають, як зараз, то це якби дуже складно доходить. Що я якби вірю в цю теорію, що є приблизно двадцять відсотків тих, хто зовсім проти війни, там може все менше таких дуже ультрапатріотів, і решта населення, яка отримує свою дозу пропаганди та готова вірити в це, що кажуть, але з іншого боку не хоче другої хвилі мобілізації, там дві третини не хоче, ну скажімо, більшість, і не хоче, якби, щоб продовжувалася кривава війна, хоче виграти якось, але якщо завтра сказала би, що слухайте, що тут ми вже все зробили, що ми планували, закінчуємо, то я думаю, що і більшість росіян сказала, що Бог з ними і слава Богу.
Я зрозумів, Яніка, твою точку зору.
Але ти не згоден.
Ні, ні, я просто, мені сподобалось, як ти так е, цікаво сформулювала цю тезу, що вся е, російська пропаганда – це легітимні військові цілі. За що тобі дякую? Ну, принаймні, я зробив такий висновок. А <laughs> наші глядачі можуть своїми думками поділитися в коментарях, підписатися на YouTube канал. І, Яніка, я дякую тобі і естонським громадянам, і посадовцям, які просували це українське питання за столом НАТО в першу чергу. І коли я був в Талліні нещодавно, всі інтерв'ю з естонськими депутатами, вони були організовані саме тобою, за що я тобі публічно хочу сказати велике дякую.
Велике дякую. Завжди рада бачити, та все буде Україна.
Дякую.
Дякую.